Так, включили кролика на городі. Так, щось ми тут дубасили з маленької ставочки. Щось тут в нас було раніше. Окей. Так, гра, походу, для нас не нова, але будемо перевіряти, чи вона як далі зараз працює. Давайте з... Давайте вісім гривень. Поїхали. двадцять дві, двадцять три двісті точніше. Покрутим. Подивимося. Дає цей заяць. Ще не дає. Я взагалі вже забувся, що тут в нас. Так, якісь монетки підсипало. Це в нас ікси. Так, ретригер у нас, походу, треба більше чотирьох ретригерів, щоб щось грало, но наскільки я бачу, так. Ікси ще ні разу не зіграли. Та взагалі ще нам ні разу не дало. Так, два скітера. Так, покупка у нас тут е, на вісьмерці вісімсот, ну як зазвичай. Плюс-мінус. Так, прям взагалі нічого не грає. Соточка пролетіла ще й швидесенько. Ну, побачимо, друзі. Можливо, воно нам і той раз сильно не там не зіграло. Ну, потрібно дивитись. Так, перший раз дало дві гривні. Йолки-палки. Так, зроблю тихіше, щось кричить. Трошечки. А ну, давай, заяць іксів, а ну, гай щось би ще грало. Так. Два ретригера, нам надо чотири. Так, хорошо, щось зіграло. Нормально. Прям найс. Коротше, просто покрутили. За хвилину три сотні собі бомбанули. Думаю, лайка заслуговує. Це порядок. Rabbit Garden прийшов. Цю сусідню навіть не трогаємо. І Game Blast також в попередніх відео, якщо десь знайдете, то ті ігри найс. Тому залишаю гру в посиланні, всіх обняв.